Тарас Шевченко. Тече вода з-під явора.
Тече вода з-під явора яром на долину.
Пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явор молодіє.
А кругом їх верболози і лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою.
Хлюпочуться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ним.
Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала.
Прийшло дівча воду брати.
Брало, заспівало.
Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти.
Порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.